Пані Вікторія – мама Станіслава, який відвідує Довжанський інклюзивно-ресурсний центр. Хлопець має мету – хоче стати поліцейським, тож старанно відвідує кожне заняття згідно розкладу.
Почти рік він ходить до дівчат, займається. Є в нього, звісно, тут і любимиці, бо він у нас, ну, індивідуальна лічність. І йому все подобається. Навіть є, коли в нього нема настрою приходити на заняття, ну йде через те, що у нього, ну, йому вже вісімнадцять років, і в нього така є мета навчитися читати і писати, і добитися якогось успіху. І з маленького, ще з чотирьох років, у нього є мрія стати поліцейським. Хоч ми і кажемо, що ну, у тебе не все вийде, бо в тебе трошки не такий статус, що тобі буде важко. А він мені каже, що поліцейські навіть їм не обов'язково говорити. Їм потрібно просто дивитися за порядком і виконувати ті обов'язки, ті закони, які мають виконувати, ну, кожен громадянин України.
У інклюзивно-ресурсному центрі надають психолого-педагогічні послуги та забезпечують системний і кваліфікований супровід дитини з особливими освітніми потребами. Функціонує установа вже майже два роки.
Центр почав працювати, вже функціонувати повноцінно з дві тисячі двадцять третього року. Чому була така необхідність? Тому що, ну, враховуючи реалії сьогодення, враховуючи те, що багато дітей, які потребують певних послуг, певного обстеження, так, вони не мали змоги цього зробити. І тому в нашій громаді було відкрито центр, де батьки разом з дітками можуть звернутися і отримати, обстежити дитину.
До інклюзивно-ресурсних центрів можуть звернутись батьки, які відчувають занепокоєння щодо розвитку дитини, незалежно від наявності в дитини інвалідності чи встановленого діагнозу. У центрі фахівці проведуть обстеження.
Для того, щоб дитина мала право, могла спокійно відвідувати, наприклад, заклад освіти, чи це школа, чи це дитячий садочок, так, отримувати послуги як корекційні, так і навчальні. Тому основним якимось таким завданням, ключовим завданням – це обстеження дітей і плюс надання їм корекційних послуг. Зараз у нас функціонують фактично чотири кабінети і, відповідно, працюють фахівці.
У інклюзивно-ресурсному центрі з дітьми займаються реабілітолог, логопед, дефектолог. Заняття відвідують діти дошкільного та шкільного віку.
На обліку в нашому центрі перебуває двадцять дві дитини. Це є діти як шкільного віку, так і дошкільного.
Дітки старанні, хороші, тому ми абсолютно зацікавлені в тому, щоб допомогти їм.
Також у закладі активно працюють з батьками, адже їм важливо навчитися сприймати дітей з інвалідністю як дитину із прихованими можливостями та бути їхньою надійною підтримкою. Участь у групах підтримки, консультування та спілкування з іншими батьками дітей з інвалідністю може допомогти зменшити почуття самотності та надати підтримку, якої часом може бракувати.